Гул моторів мотоциклів з гори Трикутник чути аж в середмісті Коломиї. Сюди на чемпіонат України з кантрі-кросу з'їхалися понад вісімдесят спортсменів з усієї країни. Тут і професіонали, і аматори. Змагалися також діти та ветерани. Цікаво, що наймолодшим мотоциклістам було усього п'ять років, найстаршим за шістдесят. Організатори понад два тижні готували місцевість до чемпіонату України з кантрі-кросу. Лук'ян зі Львова вже шість років займається цим видом спорту.
Бачу трасу. Минулого року було, було тільки два етапи, а зараз п'ять, і дуже трасу сильно зробили.
А от одинадцятирічний львів'янин Дарій мотокросом займається лише трохи більше року. Каже, що цей вид спорту поєднує у собі багато складових, тому він йому до вподоби.
Перше мене займався тато, друге я люблю швидкість, третє це не тільки спорт, це компанія, це е, враження. Та. Траси досить складні, хороші. Е, Михайло Попелюк підготувався добре.
Організатор заходу Михайло Попелюк – член правління Федерації мотоциклетного спорту України. З його слів, круті підйоми та спуски, а довкола мальовничі пейзажі додають змаганню особливої атмосфери.
Траса дійсно вона не є дуже складною, бо це є кантрі-крос, вона є збалансованою. Тут є е, дистанція, де чим швидше їдеш, тим важче. Тому що там є, ну, не можеш вибрати чітку траєкторію. Але є декілька місць таких ловушок, де їм дуже буде важко. Дуже буде важко. От і через то я зробив об'їзди для ветеранів, для аматорів, бо ці спортсмени не мають такого досвіду, як професійні, і ми і зробили для них об'їзди.
тридцятитрирічний Павло з Івано-Франківська одразу ж відчув на собі трасу, яку підготували організатори. Після проїзду усміхнений, хоча й весь у болоті.
Надзвичайно легка, от, така легка, знаєте, як сметана. <laughs> І ти в неї весь намазуєшся, і наступає просто <laughs> задоволення неймовірне. Це не тільки змагання, а й ну, якийсь, якийсь такий здоровий спосіб життя, природа і ну, якась така свобода.
На чемпіонаті України з кантрі-кросу усі як один долучилися фінансово заради підтримки Збройних сил України. А також закликали зробити свій внесок і глядачів. Серед них і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Якщо ми не будемо робити ту справу, чим займаємося, то ми просто або будемо непрофесіоналами, або відвикнемо. Тому люди розуміють, війна, вони долучаються і фінансово до благодійно, але вони мають розвивати свої професійні навики.
До слова, Коломия вперше приймає змагання такого високого класу, як чемпіонат України із кантрі-кросу. З гори Юріїв, що у Воскресенцях Коломийської громади, Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».